Владислав Іванина, Полтавська область проти Руслана Абдієва, поєдинок за звання чемпіона. Владислав Іванина теж впевнено пройшов до фіналу. Він впевнено переміг своїх опонентів. Саме Владиславу Іванині в півфіналі поступився закарпатець Роман Попадинець. Ми щойно бачили, як бився Роман Попадинець з Мамедовим. І поступився Мамедову Попадинець. У Руслана Абдієва теж все було серйозно. Спочатку була перемога над Станіславом Соболем, який щойно виборов бронзу в першій сутичці. Ну а далі перемога над Іваном Цибанєвим, борцем з Донеччини. І вже в півфіналі він переміг Ілью Бикова, який щойно поступився в боротьбі за бронзу. Початок сильний. Що відрізняє Владислава Іванину? Це сила, міць і його справді потужність. У Абдієва техніка відмінна. Іванина тренується під керівництвом Сергія Бузько. І отут ми бачимо, хоче провести накат Абдієв, але захищається за рахунок міцних своїх рамен, потужних рук. Іванина цю атаку в партері відбив. Здавалося, вже ось-ось Абдієв відірвав Іванину, але Іванина вистояв. Кидок, 2 бали зараховано. 2 бали зараховано Руслану Абдієву за кидок. І рахунок стає, як бачимо, 0-3. Іванина поступається. Тому техніка має значення. Те, що зараз зробив Абдієв, цей підворот і кидок. Так, він не пройшов чисто, але 2 бали таких важливих, таких безцінних в цьому фіналі Руслану Абдієву кидок за руку приніс. Тому важливо, коли борці борються. Так, в партері вистояв, а в стійці пропустив. І дуже добре, коли борець відмінно бореться і в стійці, і в партері. Якщо борець розраховує лише на партер, от зараз немає атак у Владислава Іванини, і ми говорили з ним про це раніше, і борці це розуміють. Владислав розуміє, що потрібні прийоми. Сила – це чудово. Міцні руки, сильна спина. Це прекрасно, але ж потрібні прийоми, технічні дії. Сила не все вирішує, вона має значення, безумовно, сила і міць Це дуже важливі складові успіху, але й потрібна і техніка. Причому і в стійці, і в партері. Не тільки в партері. От ви бачите, у Абдієва не пішло в партері, а в стійці пішло. А у Іванини поки не йде. В стійці точно не йде. І це прикро. Тому що без прийомів на міжнародному килимі перемагати неможливо. І коли ми от бачимо таку безприйомну боротьбу зараз, це трішки нас засмучує, всіх шанувальників боротьби, тому що ми вже перед очима бачимо цих хлопців на чемпіонатах Європи і світу. А там виходять суперники теж серйозні, суперники, яких в більшості випадків наші хлопці, можливо, і не знають, і не зустрічалися з ними, і вони готуються, і готуються серйозно, і вони також є переможцями своїх країн. Тому тут треба вже розуміти, що нам потрібні прийоми. Ми на повторі зараз побачимо ось цей класичний кидок за руку у виконанні Руслана Абдієва з колін, кочерга з колін, кидок за руку приніс йому 2 бали, тому що на бік приземлився Владислав Іваніна. Віктор Клінцов разом з Дмитрієм Тімченком допомогли Руслану Абдієву відновитися і налаштуватися на боротьбу. На цей вирішальний період. Поєдинок за звання чемпіона України серед молоді у вазі до 77 кілограмів. Руслан Абдієв поки що попереду. Що зараз, давайте ми спрогнозуємо. Іваніні потрібен бал за активність і шанс поборотися в партері. Все йде за цим сценарієм. Якщо зараз Іванина здобуде бал і Абдієва поставлять в партер, і спробує Владислав Іванина провести дію в партері. Якщо йому це вдасться, чого, маємо додати, не вдалося Абдієву в першому періоді, рахунок може і зрівнятись. Тому зараз в цій ситуації Абдієву вичікувати і стояти не слід. У Абдієва хороший захист в партері, але бачимо, що він починає відступати. Із-за такої ситуації Віталій Волошин відразу дає бал Іванині, і це справедливо. Взагалі, що стосується суддівства, Віталій Волошин, секретар Асоціації спортивної боротьби України, завжди працює неупереджено і намагається в будь-яких ситуаціях бути об'єктивним. 1-3. Бере захват Іванина. От як потрібен зараз атака Іванині в партері. Це те, що може подарувати йому звання чемпіона. Але рухається, рухається, весь час рухається і чекає, пильнує на атаку. І ось така ситуація. Що ми бачимо? В стійці немає, і в партері не завжди можна надіятися на партер. Зараз не пішло. Зараз не вдалося. Десь в попередніх сутичках Іваніні вдалося. Він знаходив захват, спортсмени були не такі технічні і терплячі, і витривалі, як Абдієв. Було все по-іншому. Зараз треба прийом, треба захват.
Владислав Іваніна розуміє, що він поступається, він йде вперед, він, як мені здається, трохи низько опускає голову, бути уважними з подібними підворотами. Хвилюється Сергій Бусько, хвилюються друзі Владислава Іванини, вони підтримують друга, він програє. І Абдієв спокійно робить свою справу. Абдієв дуже теж, ну у нас, розумієте, як і Владислав Іваніна, так і Руслан Абдієв дуже хороші, виховані, серйозні хлопці, тому бажаємо нашим борцям справді залишатися такими ж серйозними і робити, головне робити висновки. Поразки нас не повинні засмучувати, а вони нам приносять той досвід, який дозволяє нам прогресувати. І тільки змагаючись із сильними суперниками. От зараз Владислав Іваніна змагається з надзвичайно, з найкращим борцем свого віку в вазі до 77 кілограмів. Тому що Руслан Абдієв – це справді надзвичайно обдарований спортсмен. І Іваніні треба робити висновки. Якщо він бажає боротися і йти далі, треба працювати над технікою. Безумовно, працювати над технікою. Ми говорили в свій час із Дмитром Пишковим, я пам'ятаю, наскільки це можливо, коли борець вже формується, коли діло вже, коли вік твій досягає 20, а потім і після 20. Звісно, є певна матриця твоєї боротьби, і змінити цей візерунок досить складно. Але треба старатися, якщо ми хочемо перемагати. Характер є у Іванини, сила духу є у Іванини. Бореться до кінця Іванина, заключні секунди, 5, ну, заключні секунди, все, що може, робить Іванина. І великий йому респект за те, що він боровся до кінця. Але перемогу в цьому фіналі і звання чемпіона України серед молоді здобуває Руслан Абдієв. Руслан Абдієв все віддав для цієї перемоги, тому що зупинити Іваніну було складно. Я не знаю, чи вдасться підвестися Абдієву. Його вже теж, бачу, хапають судоми, тому що це справді Владислав Іванина, це дуже потужний, міцний борець. І хлопці справді виклалися на повну. Віталій Волошин допомагає хлопцям підвестися, тому що у хлопців сил не залишилося. Мені здається, що запаморочилося в очах у Руслана Абдієва, бо він так трохи хитається. Ви знаєте, і я це цього не виключаю. Він єле йде з килиму, в нього, аби він тільки не знепритомнів, хотілося би. Тому що Іванину утримати це справді непросто, це машина. Іванина – це машина. Єдине, Владиславу потрібні прийоми. Вітаємо чемпіона України Руслана Абдієва, вітаємо Віктора Клінцова, його тренера. Віктор Клінцов радіє, обіймає свого підопічного. Все прекрасно, все чудово. Звісно, це радість, це ті приємні хвилини, які от вони є, приносять раді цих хвилин тренери і працюють, тому що перемоги мотивують, перемоги надихають і дозволяють їм працювати далі.